Це бабі розкажу. Дід знову горілку краде. Знов горілку краде. Не вспіли вигнати. Дивіться, всіх повиганяв, щоб горілку спокійно попити. Бо я знаю. Там він по-любому вже з банки п'є горілку. Дивіться. Потягає вже. Вже напився. Ще одну банку знайшов. Всьо, зараз всі заначки в баби повипиває. Вже з бідона п'є. Оцей дід. Поки баби не... О, вже з відра прям. Капець, ну це всьо. Всьо бабі розкажу. Зараз вам покажу свого лічного таксіста. Це мій лічний таксіст. Бачите? У кожного голові сільради є свій таксіст. Це тако до Вінниці й повезе, а що робити? Таке життя в цьому селі. Це тако за час до Вінниці довезе. Звісно, лижі б на цю тачку було б лучше, ну нічого, так довезем. Друзі, ви зараз таке побачите, це просто жах. Дивіться, він когось закопувати пішов. Маньяк-похититель. Бачите? Когось закопувати пішов. Ну все, я пішов дзвонити до міліції. Я перший злодій на селі. Я заховався тут, зараз будемо пиздити помідори. Дивіться. Хазяїн. Що він там робить? Він горілку п'є. Закуска впала. Блін, ще й дощ іде. Треба вкрасти, блін, хазяїн. Ну щас він вип'є. Та й ми підемо на діло. Дивіться, а, ну його нафіг. Такий дощ іде. Даже чарку випити не спів. Такий дощ, капець. Та ну в баню. Не підем сьогодні на діло, коротше, такий дощ іде. Пішов я спати, коротше. Ось моя кровать, зараз ляжу та й посплю. Дивіться, дивіться, хтось іде. Зараз побачимо, хто це там. Що там, діду, є горіхи? Нема нічого?
Немає.
Жуліки вже все позбирали, да?
Да.
Дідові нічого не оставили.
Два штуки тільки нарвав.
То що цими двома штуками не продасиш нічого?
Ну да, що ти тільки. Тільки туди в автобус дорогі, назад дорогі, ти ще.
Ну да, це треба мішок хоча б назбирати, то що буде діло, а це так нічого нема. От йо-моє, що ж робити? Будем ждать.
Да, чекати.
Добрий день.
Оце таке, да, нема. Сьогодні нема. Не вродило сьогодні. Вчора було, сьогодні нема.
Да.
Два кочегара. Два кочегара, один і второй. Що, дід, кочегаром устроївся?
Ну, да. Кочегаром.
Як там кочегарка кочегари?
А, работа кочегарка на всю катушку.
На всю катушку, ура. Ташкент буде?
Да, я скатом розпалюю печку.
О, Ну.
Щоб все горіло.
Ну да, що цією бумагою гратися?
Ну,
Це скат засунув в плиту та й Та й все.
та й все, та й горить.
Та й Ташкент.
Ну, щоб,
Один кочегар вже віддихає, другий кочегари от на всю катушку.
ну, на всю катушку.
Повним ходом.
Город, повний ход. Горить і все.
Колись. А я кажу, да, сину, мені було 20 років, аж топіро, казали, Ілліча лампочка засвітилась, аж топіро провели, а то ж не було, ніколи світу не було, синуся, ніколи. Була лампа і днюс, лили карасін, казали, не солярка, а карасін, і це так поставиш, і треба йти до корови доїти. Йдеш в хлів з лампою, треба води набрати з керниці, йдеш з лампою, треба. Ну, так жили, соломою палили, солома була постеляна в хаті, не було цих ні в кого полів. Так жили, синуся, так було, да. Соломою борщ зварили, кашу там зварили. О, а як в осінь, то ще поставили кукурудзу, баняк наварили. І так виживали, так люди виживали. Да. То кажуть,